Все сталося близько 8-ї години ранку. Екіпаж рухався в управління, аби здійснити перезмінку. Дорогою його почали перепиняти перехожі, котрі жестами натякали патрульним на те, що на вулиці коїться щось неладне. Лишень огледівшись, поліцейські запримітили чоловіка. Обличчя у нього було в крові. Правоохоронці зупинились одразу. А коли вийшли з автівки, побачили, що невідомий стрімголов летить їм назустріч.
За спини він достав предмет, схожий чи то на ніж, чи то на шило, чи то на заточку, і почав фактично розмахувати в сторону поліцейських. Поліцейські почали відходити назад та голосно оголошувати свою вимогу кинути цей предмет та припинити правопорушення, на що чоловік не реагував.
Далі події розвивались миттєво. Аби зупинити зловмисника, поліцейські спершу використали сльозогінний газ. Не подіяло. Потім були постріли в повітря. Ані перший, ані другий, зроблені з метою попередження злочинця про застосування зброї та оточуючих про небезпеку, не подіяли. Зважаючи на це, поліцейські вистрілили зловмиснику в ногу.
Постріл був влучний, але він ніяким чином не почав діяти. Тобто фактично людина не почула ні болі, нічого і продовжила далі нападати. Відбувся ще один постріл в ногу. Людина на пару секунд впала, але потім встала. І знов, як будто не було ніякого пострілу, почала кидатись і на людей. Тоді патрульні вже почали далі стріляти і все ж таки повалили чоловіка на землю, після чого затримали та доправили в швидку, яка приїхала майже тої самої хвилини.
До лікарні зловмисника не довезли. Він помер у кареті швидкої. За даним фактом відкрито два кримінальні провадження за статтями 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» та 115 «Замах на вбивство». Правоохоронці продовжують розшукувати постраждалих від рук злочинця. Наразі до міського травмпункту звернулося двоє жінок – 35-річна медсестра психоневрологічного диспансеру та 38-річна хмельничанка.
Перший був, ми призначили рентгенобстеження. Так, ну, то була <clears throat> рана в ділянці правої скулової ділянки. Вона поверхнева, не глибока. Це була виставлена діагноз забито, подряплена рана. Вона не проникає. Но там була колоторвана рана ділянки носогубного трикутника, яка проникає через ротову порожнину.
Якщо друга жінка постраждала на вулиці, то перша прямісінько на робочому місці. За попередніми даними, вбитий перебував на обліку у психоневрологічному диспансері. Власне, там й поранив медсестру. Крім того, він вже притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень. Оксана Чушкіна, Юрій Сова. Новини телеканал «Ексклюзив».